Вдалося зібратися швидше, ніж за двадцять чотири години. Україна скликала позачергове засідання Радбезу ООН через підрив окупантами Каховської ГЕС. Росіяни намагалися завадити проведенню зборів та зазнали невдач. США, Франція, Велика Британія наполягли.
Ми шкодуємо, що Рада мусить знову збиратися і обговорювати такі питання, які ще раз є свідченням атаки Росії проти України.
Шкодуємо, що Рада мусить знову збиратися і обговорювати таке питання ще раз свідченням, що це атаки Росії проти
Ще раз заявляю, це Росія почала цю війну, це Росія окупувала частину України, це російські сили здійснюють всі ці вчинки.
Представник України при ООН Сергій Кислиця зазначив, росіяни здійснили акт екологічного тероризму. Підрив дамби на Каховській ГЕС – найбільша техногенна катастрофа в Європі за останнє десятиліття. Додав, цим вчинком окупанти довели, що вони не в змозі утримувати тимчасово окуповані українські землі.
використовуючи тактику, тактику спаленої землі, а в цьому випадку захопленої землі, російські окупанти по суті визнають
Використовуючи тактику спаленої землі, а в цьому випадку захопленої, російські окупанти по суті визнають, що ця територія не належить їм, що вони не можуть її утримати.
І в гру вступив постпред Ер Еф. Василь Небензя знову розродився звинувачувальною промовою в бік України. Брехав, начебто це Зе Се У самі ж підірвали станцію, щоб відвернути увагу від перегрупування військ. А Росія тут мало не жертва.
Ця київська диверсія має на меті дати перевагу Україні у цьому розрекламованому контрнаступі, який поки не досяг цілей.
диверсія має на меті спричинити перевагу для України в рамках цієї розрекламованої кампанії контрнаступу
Зараз Київ починає будувати захисні позиції на правому березі Дніпра, що вказує на його наміри.
Сергій Кислиця легко поклав на лопатки Небензю, зазначив, Каховська ГЕС під контролем загарбників понад рік. І лише вони мали доступ всередину, щоб закласти вибухівку. А заяви про зовнішній удар – повна маячня.
ГЕС понад рік.
Підкреслюю, що Росія контролювала дамбу і всю Каховську ГЕС понад рік, і неможливо підірвати дамбу ззовні, скажімо, шляхом використання артилерії.
Неможливо підірвати дамбу якось ззовні, скажімо, шляхом використання артилерії.
Це результат підриву росіянами. Тут, у залі Ради безпеки ООН, Росія намагається пустити всім пил в очі.
Це результат підриву росіян.
Ми бачимо, як за тиждень до того, як відбувся підрив Каховської станції, уряд Росії схвалив рішення, згідно з яким усі технічні розслідування не мають виконуватися щодо інцидентів на небезпечних об'єктах, гідрооб'єктах, якщо такі дії є результатом, цитую, бойових дій, диверсій і актів тероризму.
Росія знову намагається пустити всім пил в очі. І ми бачимо, що за тиждень до того, як відбувся підрив Каховської електростанції, уряд Росії прийняв рішення, згідно із яким
Більшість присутніх, як завжди, лише висловили занепокоєння і закликали Росію вивести свої війська з України. Та знайшлися й прихильники окупантів. Наприклад, Китай закликав не звинувачувати Росію у цьому теракті й традиційно сторонам сісти за стіл перемовин.
Щонайменше шістнадцять тисяч людей втратили домівки, ще тисячі можуть залишитися без питної води. Через це ООН та гуманітарні партнери організували видачу бутильованої води, таблеток для очищення, технічної води і іншої допомоги. Це ще один важливий наслідок російського вторгнення в Україну.
Українці відреагували на бездіяльність Організації Об'єднаних Націй. В Києві помітили автівки ООН, на яких фарбою написано «Useless», що в перекладі означає «непотрібний». Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.